Що обов'язково має бути в авто згідно з законом України? Аптечка. Вона має бути непросрочна і містити як мінімум турнікет, перев'язувальні матеріали, нітрилові рукавички, ножиці і термоковдру. Вогнегасник. Він має бути з мінімальним робочим зарядом, це 2 кг, якщо це порошковий, і 2 літра, якщо це вуглекислотний. Також він має бути в справному стані. Перевірити це можна за індикатором тиску. Цей вогнегасник у нас справний, якщо подивитись на індикатор, видно, що він в робочій зоні в зеленій, тобто в ньому є тиск, а ось цей у нас уже несправний. Тут у нас вже стрілка впала до мінімуму. Знак аварійної зупинки. Він має бути обов'язково світловідбивний. Він встановлюється при ДТП, буксируванні або поломці автомобіля на дорозі. Домкрат, ключ балонний і буксирувальний трос не прописаний в вимогах, але рекомендовано мати в багажнику на випадок поломки автомобіля. Ще по європротоколу є рекомендація мати запасне колесо або ремкомплект. Наразі у нас ремкомплект – це герметик, який герметизує пробите колесо, а це у нас компресор, який його ж накачує. Світловідбивальний жилет. В Україні він не є обов'язковим, але в темну пору доби він чудово відбиває світло і підвищує вашу безпеку. Перевірте вашу машину прямо сьогодні, бо це не тільки вимога закону, це й ваша безпека.